Всім доброго дня. Так, ми пакуємо вже рибку на відправку. Ось так от завакумували. Я вже заговорююсь. Так, це в нас тут виходить якраз ціла половинка.
Це ціла риба.
Ну, ціла риба, господі, що я вже. Кіло 856, от якраз 350 гривень за кілограм, бо всі питають ціну, 350 за кілограм. Ціла от виходить, це вже завакумована, виходить 649, як бачите. Ще у нас замовили половинку. Половинка у нас заважує на кіло, ну, кілограм, скажімо так. Зараз будемо вже відправляти. У нас, в принципі, вже практично все замовили. Залишилось тільки ось одна така половинка, скажімо так, ось зараз покажу. Як бачите, ще одна залишилась. Все інше це ми собі залишаємо вже, бо ми теж хочемо поїсти. <laughs> Тому, якщо ще хтось хотів, то залишилась, в принципі, тільки одна. І все, більше поки що немає. Далі буде в наявності у нас тільки ковбаса, такі копчення з свиного м'яса і все. Потім, можливо, ще буде рибка.
Якщо буде замовлення, то буде риба.
Так, якщо будуть замовлення, то так.
Замовляйте наперед, адже риба коптиться повністю весь цикл готовки.
Так. Це холодне копчення, тому це дуже довго робиться. Це треба наперед, да.
Повний цикл готовки десь около неділі, тому старайтеся як мінімум за неділю замовляти, якщо вас цікавить риба.
Да. Да. Ну і в принципі все. Ми вже поїхали на почту, будемо відправляти.